Дорогі українці, українки, повертаємось додому. Як підсумок цих днів, чітка підтримка Європи, більше єдності, ще більше готовності співпрацювати, всі єдині в головному, щоб мир був реальним, потрібні реальні гарантії безпеки. І це позиція всієї нашої Європи, усього континенту. Британія, Європейський Союз, Норвегія, Туреччина. Сьогодні ми скоординували наші позиції, буде багато зустрічей, багато спільної роботи найближчими днями, найближчими тижнями. Буде дипломатія заради миру і заради того, щоб всі ми були разом. Україна, вся Європа і обов'язково, обов'язково Америка. Звісно, ми усвідомлюємо важливість Америки, і ми вдячні за всю підтримку, яку ми отримали від Сполучених Штатів Америки. Не було такого дня, щоб ми не відчували цієї вдячності, бо це вдячність за збереження нашої незалежності. Наша стійкість в Україні, вона базується на тому, що роблять заради нас і заради власної безпеки наші партнери. Саме мир нам потрібен, а не вічна війна. І саме тому ми кажемо, що гарантії безпеки є ключем до цього. Найближчим часом ми всі у Європі сформуємо наші позиції, наші спільні позиції, лінії, яких ми маємо досягти, і лінії, з яких не можемо відступити. Такі позиції будуть представлені нашим партнерам в Сполучених Штатах Америки. Надійність, тривалість миру, правильна угода про закінчення війни – це дійсно, дійсно наш спільний пріоритет. І, звісно, я хочу зараз подякувати вам, усім вам, усім в нашій рідній Україні, хто відчуває, як багато важить єдність і як змінюється історія, і коли мільйони захищають гідність своєї країни. Наші воїни на фронті, всі наші люди, я пишаюся вами, я хочу всім вам подякувати. Дуже дякую вам. Слава Україні!